Привіт, друзі! Вітаємо вас на новому шоу YES Challenge Show. Це нове українське YouTube шоу, де ми перевіряємо найкрінжовіші або найважчі челенджі з YouTube та TikTok. Наша мета – створювати якісний україномовний розважальний контент. Для перевірки у нас є Соня і Саша. Вони будуть тестувати кожен челендж на собі. Той, у кого вийде краще або швидше, перемагає та забирає головний приз – рюкзак від YES. Для глядачів ми теж підготували подарунок, тому обов'язково додивіться до кінця. Готові розпочинати?
Да!
Почнемо з правил. У нас є картки. За кожною карткою прихований челендж. Учасники самостійно обирають три челенджі, які будуть виконувати по черзі. Всього на вибір дев'ять челенджів. Тут є і веселі, і крінжові, і складні челенджі. Тож, погнали! Учасники, тягніть свої картки.
Так, зачекай, зачекай. Ми тянемо одну, правильно? Давай на суєфа, хто тяне перший.
А, давай.
Давай.
Цуєфа, цуєфа.
<laughs> Так, ну мені хочеться, давай щось таке не всередині, не. А давай оцю. Опа! Готова? Ви готові?
Готова.
Що в коробці? О, ну прикольна штука.
О! Ну що, друзі, ми готові.
Час розпочинати перший раунд. Саша тягнув картку першим, отже, Сашко і буде першим виконувати завдання. Ваше перше завдання – вгадати, що знаходиться в ящику. Підійдіть до нашого ящика та назвіть, що ви відчуваєте. Сашко, щоб зрозуміти, хто буде з вас швидше, ти чи Соня, ми, звичайно, будемо фіксувати ваш чистий час на таймер. Тож, три, два, один, поїхали.
<laughs> Ні, ну це стрьомно, знаєш.
Ха! <laughs> Ну що?
Так, це по-любому на тарілочці що. Це тарілочка, да?
А мені можна подивитись?
Ви що, ви нормально вообще? Можна, можна <laughs> так не делать?
Сашку трохи.
Це там що там тарілки?
Давай, давай. Давай, ти мужик, ти мужик, не бійся нічого. Е, живи тут і зараз.
А,
Вір у себе, <laughs> не зупиняйся.
Боже, що у мене в голові якісь дуже страшні картини. Це що там в якомусь соусі, якась каша.
Це мозги.
Каша якась, це перловка якась, не знаю. Ну це кушать. Це кушають, але не ми, а звірі. Це корм. <laughs> Це корм для котів.
Ну що, Софія, тепер твоя черга. Ти готова?
А, да, але мені дуже стрьомно.
Давай. По рахунку три, два, один, поїхали.
Тільки, Софія. Софія, ми ж друзі, тому не, не надо різко. Чуть-чуть. Я, ну,
А! Так, е, в мене одне питання. Я не нашкоджу, якщо я буду рукою так делать?
Ну, якщо не сильно ти будеш, ти не здавлю його, йому ж він може і гризнути.
Фух. Е, господа, це помпончик е, миленький для сумочки. Це прикраса для сумочки від Yes.
Таке. Не поняв. А що це? У мене опариші, в мене корм для кота і помпончик в усоні.
Можна мені подивитись? Ти подивись, який крутий. Блін, от у Yes смак просто муа. Е, мені можна подарувати, будь ласка?
Особливо смак котячого корму.
Друзі, ну що, хто перемагає?
Discrimination якийсь.
І так, у нас завершений перший раунд. Я вас з цим вітаю. Е, тож я пропоную переходити до другого раунду. Тягніть картки. Першим тягнув Олександр, тож Соня, твоя черга.
Я обираю, я обираю.
Ваше право.
Так, що мені підказує, яку обрати?
Надо выгнать этот, сущность в виде гномика.
Я обираю цю. Сашко брав десь всередині, а я беру крайню. Челендж називається «Не смішно».
Вообще не смішно. А що там надо робити вообще?
Я не знаю, що там.
Наверное, не сміяться?
Давайте перевіримо вашу ерудицію, Олександр. Поїхали!
Поїхали.
У нас а, з вами раунд, який називається «Не смішно». І друге завдання для вас. Ми підібрали смішні, на нашу думку, відео, і ваше завдання не крінжанути та не засміятись. Програє той, хто, звичайно ж, крінжане перший і обільється водичкою. Готові?
God damn it! Chanel, bitch, we drippin' right. You don't watch sell, bitch, we living life. Snake. Snake.
Ну що, друзі, я вас вітаю, ви витримали цей бій. Ніхто з вас не засміявся, можливо, трішки було крінжовенько. Як, ну що, як вам відосики?
Е, було больно просто тримати воду в роті, тому що щоки отак роздуваються, а відоси класні.
Тому я пропоную тут вам розділити по одному балу, це буде чесно, ви витримали
Yes!
Ні, надо отак от.
цей...
Yes!
Yes!
Ви витримали цей бій, тому переходимо до фінального третього
<laughs>
Братан!
раунду.
І так, у нас завершений черговий раунд. Пропоную переходити до третього. Тягніть, будь ласка, карточки.
Так, я тяну, да?
Яку обереш, да.
Дякую, дякую, дякую. Так, ну диви. Давай зробимо так. Можна їх, можна е, ті зайві кудись кидати, а?
Тільки не по краях. Давай тільки не ось цю і не цю.
Соню.
Давай.
Ми їх зразу ви- Тримай.
Давай, не цю. Давай, обирай.
Так, давай тоді думати. Оця також не підходить. Мені здається, оця також. А тепер залишаються оці дві. Давайте я вам отак покажу. А ви обирайте. Ви що, обрали це? А що це?
Кому попаде?
А що? Зач...
О, ні, друзі!
Зачекайте, стоп. А це що значить? Це кому попаде?
Знов ти це витягнув. Я, друзі, я ненавиджу цей конкурс.
Це те, що я думаю?
Сашко, я повинна перемогти. Домовились?
Не домовились, тому що я не знаю, давай ти програєш. Домовились.
Е, переможе найсильніший.
Переможе дружба.
Ого, які ми гарні друзі.
На жаль, дружба у нас не перемагає, тому давайте вияснимо все в третьому раунді.
Yes! Розпочинаємо, Сашко.
На, можна цю інфо?
Ні, ти перший. Ти ж витягував карточку.
Ну, це логічно так. Завжди страшно, знаєш, після першого разу ніколи не воно не стріляє, але.
Чого це?
Куди крутити?
На себе.
Да? Не на себе, ні.
Від себе.
Ага.
Другий варіант.
А, воно в- в- прям.
Як драматично.
Тобі не страшно вообще, да?
Не страшно, але я хочу швидше ось це вже закінчити.
Швидко по обличчю отримати.
Я ненавиджу ці віршки. Сашко, що ж ти так тягнеш?
А.
Я не можу.
Сашко, Сашко, ви випадково не в, тре... не в театральному навчались?
Ні.
Фух. В мене серце вже випригує.
Б'є. Це не постанова, мені стрьом.
А-а-а! Друзі, ні, я не можу.
І реально як, як рулетка просто.
Ой, я вже так дьорнулась тільки, що ви б відчули. Давай! Ой, я трошки за... завишила свої децибели.
Перед тим, як ми оголосимо переможця, хочемо зазначити, що саме ви можете отримати подарунок від YES. Для цього треба залишити коментар, в якому написати челендж, який ми ще не використовували і могли б зіграти у наступних випусках. Найцікавіший або найкрінжовіший челендж, який ми візьмемо для наступних випусків, перемагає. І переможцем YES Challenge Show стає <coughs> Софія! Вітаємо нашого переможця та всіх наших учасників. Обов'язково підпишіться та поставте дзвіночки, адже зовсім скоро буде новий випуск Yes Challenge Show. До зустрічі!
До зустрічі, пока-пока!
Але там я виграю, дивись і вір в мене.